А ви коли-небудь замислювалися, що найстрашніше у зраді? Це навіть не сама зрада. Найстрашніше, коли людина, якій ви довіряли життя, дивиться у вічі і каже «все добре». Це наче пити воду і раптом відчути металевий присмак. Ти вже не можеш робити вигляд, що нічого не сталося. Я й Оксана. Я дізналася, хто коханка мого чоловіка, і вирішила зробити те, чого більшість жінок не наважуються: не лише викрити її, а й влаштувати зустріч із її власним чоловіком. Це звучить як сюжет фільму, правда? Але це життя. І саме тому воно болить сильніше, ніж будь-який сценарій. Бо коли правда виходить на поверхню, ти раптом бачиш, хто поруч із тобою був справжнім, а хто лише грав роль. І тоді перед тобою стоїть вибір – зламатися чи використати цю правду, аби вирости. Я обрала друге. І знаєте, що найцікавіше? У цій історії є не лише біль, а й перемога. Я хочу, щоб ви слухали цю розповідь не як чужу драму, а як підказку для себе. Бо у житті кожного є моменти, коли хтось намагається обдурити, зрадити, використати. І питання завжди одне: що ви зробите далі? Станете мовчки жертвою чи знайдете спосіб повернути контроль? Моя історія покаже, як навіть у найтемніший момент можна знайти світло і зробити так, щоб той, хто зрадив, сам опинився перед дзеркалом правди. Тож слухайте уважно, бо те, що почалося з розбитого серця, закінчилося уроком, який може змінити життя кожного, хто зараз бореться з брехнею. І, можливо, саме тут ви знайдете відповідь, яку давно шукали. Уявіть собі жінку, яка замість того, щоб тонути в болю, вирішує дивитися правді просто у вічі. Це Оксана Карпова. Вона не лише дізналася про зраду свого чоловіка, але й вирішила перетворити цю рану на стратегію. Починаючи розповідь, вона несподівано просить глядачів: «Назвіть, з якої ви країни та скільки вам років». Звучить просто, але насправді глибоко. Бо коли ти себе називаєш, ти ніби заявляєш: «Я є, і мій голос має значення». Так Оксана вже на перших секундах створює відчуття спільності, де її біль перегукується з реальністю тих, хто слухає. Цей жест попросити людей представитися – це не формальність, а потужний психологічний ключ. Коли хтось пише «Я з Києва, мені 42 роки» або «Я з Львова, мені 25», ця людина несвідомо стає частиною історії. А коли ми відчуваємо, що належимо до чогось більшого, ми слухаємо уважніше, ми залучаємося глибше. Саме цю логіку використовують сильні оратори. Перш ніж передати урок, вони будують місток. У цифровому світі цей місток може бути таким простим, як питання, але водночас таким ефективним, як відверте зізнання. Подумайте, як часто ви бачили, щоб хтось так сміливо відкривав свої рани, Здебільшого ми приховуємо проблеми, робимо вигляд, що все добре, тримаємо маску. А Оксана робить протилежне. Вона бере те, що мало б стати причиною сорому, і перетворює це на історію. І тут криється цінний урок. Коли ти називаєш проблему своїм іменем, вона втрачає силу руйнувати тебе мовчки. Це як у бізнесі. Якщо інвестор визнає збиток вчасно, він рятує себе від банкрутства. Визнання – це завжди перший крок до контролю. А ще є дещо майже театральне в її рішенні – не лише розкрити зраду, а й організувати зустріч коханки з її власним чоловіком. Це не просто помста, це урок мужності – показати те, що інші намагалися би приховати. Оксана свідомо обирає не бути жертвою, а стати режисером сцени. І цей крок відкриває нам, хто вона є насправді – жінка, що мислить, рахує і діє. Але щоб зрозуміти її силу глибше, треба повернутися трохи назад, до звичайного вівторка, який змінив усе. Вівторок у житті Оксани почався, як сотні інших. Сніг у дворі не розчищений, тротуари слизькі, а рукавички промокли від вогкості. Здавалося б, дрібниці, але саме такі деталі створюють атмосферу дня. Іноді саме в звичайності ховається сигнал для великих змін. Адже ми звикли думати, що доля приходить у гучних подіях, та правда в тому, що вона часто прокрадається у моменти буденні, коли ти йдеш по мокрому асфальту і думаєш лише про теплий чай. Оксана звикла чекати чоловіка, пояснюючи його затримки роботою. Усі ж знають цей старий аргумент – клієнти, зустрічі, термінові справи. Але саме цього дня її серце підказало щось інше. Це був не інстинкт ревнощів, а тиха впевненість, що години відсутності мають іншу причину. Іноді інтуїція жінки сильніша за будь-які докази, наче внутрішній компас, який веде прямо до істини. Вона йшла за ним мовчки, спочатку з цікавості, потім із відчуттям холоду не тільки в пальцях, а й у душі. Коли він підійшов до чужого будинку і легко відчинив двері, усе стало на свої місця. Двері не опиралися, бо він заходив сюди не вперше. Це була не випадковість, не робота, а інше життя, яке він собі дозволяв, поки вона тримала їхній дім. Цей момент для Оксани був наче лезо, що розрізає ілюзії. Скільки людей у світі живуть поруч із подібною правдою, але бояться її побачити? Скільки дружин чи чоловіків виправдовують затримки, робочі дзвінки, нескінченні відрядження?
Оксана зрозуміла: якщо сьогодні вона відвернеться, завтра зламається остаточно. Тому цей звичайний вівторок став днем відкритих очей. Але щоб витримати удар, потрібно знати, хто ти є насправді. І саме тому далі вона розповідає про себе. Оксана не належала до тих жінок, які живуть у хаосі чи пливуть за течією. Вона завжди вірила, що порядок у домі відображає порядок у душі. Чистота на кухні, охайні полиці з книгами, навіть акуратно складені рушники – усе це для неї було не дрібницею, а відображенням внутрішньої дисципліни. І саме завдяки цій звичці вона завжди могла відрізнити випадковість від закономірності, брехню від правди. Адже коли твоє життя організоване, чужий безлад одразу кидається у вічі. Її принцип був простий: спершу подумай, тоді говори, а вже потім роби. Це наче правило шахів, де кожен хід має наслідки. І Оксана жила саме так. Вона не дозволяла емоціям керувати рішеннями, хоч і мала гаряче серце. Її слова завжди були прямими, без прикрас і зайвих алегорій. Для когось це могло здатися різкістю, але насправді це було проявом поваги. Бо коли говориш прямо, ти не крадеш у людини часу і не ховаєшся за півправдами. Подивіться, як це працює на практиці. Якщо хтось запитував її поради, вона не відповідала шаблонами, а давала чіткі кроки. Наприклад, замість «подумай, що робити з грошима», вона казала: «Відклади 10% від зарплати, інвестуй у землю чи золото, бо вони завжди тримають ціну». І люди слухали, бо знали, її слова мають вагу. У світі, де більшість лише обіцяє, прямота стає справжнім скарбом. Саме ця її сила тримати все під контролем і зробила момент зради таким болючим. Бо коли ти звикла, що все стоїть на своїх місцях, важко прийняти, що найближча людина зруйнувала систему. Але Оксана не з тих, хто здається. І перед тим, як вирішити, що робити далі, вона згадала. Ще зовсім недавно вона думала, що найбільша проблема в їхньому шлюбі була зовсім дрібницею. Ще зовсім недавно Оксана була переконана: найбільший виклик у їхньому шлюбі – це розкидані шкарпетки чоловіка. Здавалося б, хіба можна сваритися через таку дрібницю? Але саме дрібниці часто стають символами більшого. Кожного ранку вона бачила їх під диваном, біля ліжка, у ванній. І це дратувало. Не сам факт шкарпеток, а те, що її зусилля підтримувати порядок знецінювалися. І для неї це був сигнал: тебе не чують, твою працю не цінують. У багатьох сім'ях саме побутові дрібниці стають причиною конфліктів. Хтось залишає немитий посуд, хтось забуває винести сміття, хтось постійно запізнюється. Це здається дрібницею, але насправді накопичується, як крапля за краплею, що точить камінь. І якщо вчасно не поговорити про це, маленьке невдоволення перетворюється на стіну нерозуміння.
Оксана колись думала, що розкидані шкарпетки – це й є та стіна. Вона навіть пробувала вирішувати проблему по-різному, від жартівливих зауважень до серйозних розмов. Казала: «Уяви, якби я залишала каструлі посеред кімнати, ти б теж злився». Але щоразу чула у відповідь: «Та не перебільшуй, це ж дрібниця». І ось тут криється пастка багатьох стосунків. Те, що для одного дрібниця, для іншого – щоденне нагадування про відсутність уваги. І тільки тепер, після відкриття зради, Оксана зрозуміла, наскільки наївною була ця головна проблема. Шкарпетки виявилися лише верхівкою айсберга, маленькою тріщиною у фундаменті, яка приховувала справжній розлом. Те, що колись здавалося непереборною перепоною, тепер виглядало майже смішно, бо справжні зміни в чоловікові почалися зовсім в іншому місці, у його зовнішності, у деталях, які раніше йому були байдужі. Зміни завжди починаються з деталей, і саме вони впали в око Оксані. Її чоловік, який роками носив прості сорочки з базару, раптом з'являється у брендових костюмах. Там, де колись була недбалість, з'явилася охайність. Нові парфуми занадто дорогі, щоб купити їх просто так. І головне, він голився навіть увечері, коли повертався додому. Для Оксани це було дивно. Навіщо людині виглядати бездоганно після робочого дня, якщо вдома його зустрічає лише дружина? У будь-якій культурі зовнішність чоловіка починає говорити голосніше, ніж його слова. У селі це можуть бути нові чоботи чи годинник, у місті – зачіска від дорогого майстра і брендова сорочка. І дружини завжди це відчувають. Адже жінка бачить дрібниці, як зав'язаний галстук, який запах залишився на піджаку, навіть який настрій ховається за усмішкою. І тут уже не потрібні детективи, достатньо жіночого ока. Оксана згадала, як ще рік тому він міг прийти додому з трьохденною щетиною і не зважати на це. Тоді вона думала, це просто його стиль, звичка. А тепер щодня гоління, зачіска, ніби з обкладинки журналу. Зміни були занадто очевидні, щоб назвати їх випадковістю. Це схоже на те, як у бізнесі раптово починають витрачати гроші на рекламу. Ти одразу розумієш, що там є інший мотив, інша цільова аудиторія. Вона не робила поспішних висновків, але відчувала – щось тут не так. Іноді саме новий аромат чи чужий стиль стають дзвіночком, що сигналізує про приховане життя. Для Оксани це був перший крок до істини. Чоловік, якого вона знала роками, наче перетворився на іншого. Та коли вона запитала прямо, його відповідь прозвучала занадто гладко, ніби завчений сценарій. Коли Оксана запитала про зміни, відповідь чоловіка пролунала спокійно, навіть надто впевнено. «Це для роботи. Я ж рієлтор. Клієнти тепер інші, треба тримати рівень».
На перший погляд, логічно. У сфері продажів зовнішність справді грає величезну роль. Людина купує не лише квартиру, а й відчуття довіри до того, хто її продає. І справді костюм і дорогий аромат можуть стати частиною іміджу. Але щось у його словах звучало занадто відрепетировано, ніби він давно готував це пояснення. В Україні, де ринок нерухомості завжди був складним і конкурентним, хороша презентація рієлтора цінується. Оксана це розуміла. Вона знала приклади. Її знайомий у Львові спеціально купив дорогу машину, аби під'їжджати на зустрічі з клієнтами. «Імідж – це все», – казав він. Але у випадку її чоловіка імідж раптом виріс занадто різко. Це було не схоже на поступову кар'єрну стратегію, а більше на різку зміну, за якою ховалася інша мотивація. Оксана спробувала перевірити його слова на практиці. Якщо він справді перейшов на новий рівень, мали б з'явитися й нові клієнти, серйозні угоди, додатковий дохід. Але вдома не було ані розмов про великі продажі, ані документів, ані навіть візиток від людей, з якими він нібито працював. Це нагадувало ситуацію, коли студент раптом купує підручники, але до університету не ходить. Зовнішній фасад є, а результатів жодних. Її серце підказувало, тут криється більше, ніж просто робочий образ. Бо справжня професійність не в брендових сорочках, а у впевнених результатах. І хоча слова чоловіка звучали переконливо, між рядками відчувалася фальш. І Оксана почала звертати увагу на інше, на вихідні, які раптом стали зайнятими, на ресторани, що з'явилися у його графіку без пояснень. З новим образом чоловіка з'явилися і нові справи. Оксана помічала. Вихідні, які колись належали родині, тепер заповнювалися зустрічами в дорогих ресторанах. Він ішов нібито з клієнтами, показував квартири, вів переговори. Але кожного разу повертався додому без жодних конкретних результатів. Жодного договору, жодної візитки, навіть короткої історії про успішну угоду. Лише втома, та дивна втома, яка більше схожа на емоційне виснаження, ніж на справжню роботу. В Україні всі знають, що дорогі ресторани – це не місце для щоденних переговорів. Там святкують угоди, але не проводять кожен крок до них. Тому Оксані ставало дедалі очевидніше – щось тут не збігається, бо якщо бізнес постійно на паузі, а час і гроші зникають у закладах, де подають стейки по 800 гривень, то, мабуть, справа не в клієнтах. Це більше нагадувало витончену ширму, ніж реальну професійну діяльність. Вона почала ставити прості, але гострі питання. Як пройшла зустріч? Хто був? Коли плануєш наступний показ? І щоразу відповідь звучала однаково розмито.
«Ну, вони ще думають, треба зачекати». З часом ці фрази стали звучати як заучений сценарій, у якому головна мета не пояснити, а закрити тему. І це ще більше підсилювало її тривогу. Адже справжня робота завжди має сліди – телефони, листування, навіть стоси паперів на столі. А тут тиша. Та найбільше насторожувало інше – ця дивна втома. Людина, яка чесно працює, приносить додому хоча б і втому, але з відчуттям виконаного обов'язку. А він повертався виснаженим, мов актор після довгої вистави. Це була не втома від клієнтів, а від подвійної гри. І саме тоді Оксана почала помічати ще одну нову звичку – вечори з навушниками, подкасти про особистісний ріст і дивні фрази про правду, за якими, здавалося, ховалася брехня. З часом у їхньому домі з'явилася ще одна дивина. Чоловік почав вечорами сидіти з навушниками, ніби занурений у новий світ. Подкасти про особистісний ріст стали його супутниками. Вони звучали гучними фразами «Будь собою», «Говори правду», «Не бійся жити відкрито». І Оксана дивилася на цю картину з іронією. Людина, яка вчиться говорити правду, поверталася додому з очима, сповненими секретів. Це було схоже на анекдот, де проповідник говорить про чесність, а сам приховує податки. В Україні, як і всюди, тема саморозвитку зараз на піку. Хтось слухає психологів, хтось – бізнес-тренерів, інші – мотиваційні промови американських коучів. Але справжня цінність цих знань у тому, чи втілюєш ти їх у життя. Бо можна повторювати мантру «будь собою», але якщо насправді ти будуєш подвійне життя, слова залишаються лише шумом у вухах. Оксана добре це розуміла, адже для неї правдивість завжди була дією, а не гаслом. Вона почала помічати, що після таких вечорів чоловік ставав більш відстороненим, начебто він шукав виправдання своїй поведінці в цих подкастах. Фрази про новий рівень і право на щастя звучали в його мові так, ніби він готував внутрішню платформу, щоб пояснити собі і їй те, що робить. Це був небезпечний сигнал, коли людина починає використовувати мудрі слова як ширму, замість того, щоб жити по-чесному. Для Оксани це стало останньою краплею сумнівів, бо справжній розвиток не в дорогих ресторанах і не в гарних цитатах, а в щирості до тих, хто поруч. Вона відчувала, що цей фасад ось-ось розсиплеться, як крига під ногами навесні. І саме тоді вона вирішила: мовчати більше не можна. Але перш ніж діяти, треба було зібрати докази, ті, що не залишають простору для маніпуляцій. Кожна дрібниця – сорочка, подкаст, вечори з клієнтами – накопичувалася в душі Оксани, як вода під зимовим льодом.
Зовні все виглядало міцним і рівним, але під поверхнею тиск ставав усе сильнішим. І вона добре розуміла – одного дня цей лід трісне. У житті часто так буває. Ми терпимо, збираємо образи, боїмося скандалу чи конфлікту. Але згодом мовчання перестає бути миром, воно перетворюється на капітуляцію. Оксана була занадто мудрою, щоб не бачити небезпеки у власному мовчанні. Вона знала, що якщо зараз промовчить, завтра це вже стане правилом. У стосунках це завжди працює однаково. Те, що ти дозволяєш мовчки, ти підписуєш як угоду. Якщо хтось не поважає твій час, і ти нічого не кажеш, він і далі його не поважатиме. Якщо хтось зраджує твою довіру, і ти робиш вигляд, що не бачиш, він і далі зраджуватиме. Мовчанням – це теж відповідь. У культурі нашого народу часто вчать терпіти, не винось сміття з хати, стерпиться, злюбиться, для дітей треба зберегти сім'ю. І Оксана виросла з цими словами. Але настав момент, коли вона зрозуміла – сліпе терпіння не рятує, а руйнує. Бо діти вчаться не з твоїх слів, а з прикладу. І якщо мати дозволяє принижувати себе мовчки, вони виростуть з думкою, що це нормально. Це було найсильніше усвідомлення. І все ж вона не кинулася одразу в бій. Її сила завжди була у зваженості – спершу подумати, потім діяти. Вона вирішила, що цього разу потрібні не емоції, а факти. Бо емоції можна перекрутити, а факти – це камінь. І саме тому Оксана дістала той інструмент, який рідко підводить – цифри. А цифри, як вона знала, не вміють брехати. Оксана знала, слова можуть бути солодкими, погляди переконливими, навіть жести можуть створювати ілюзію правди. Але є одна мова, яка не знає прикрас – мова цифр. І саме до неї вона звернулася. Вечором, коли чоловік заснув, вона дістала деталізацію дзвінків та повідомлень. Це було нелегке рішення, бо такий крок завжди змінює все. Але мудра людина розуміє, якщо хочеш знати правду, готуйся зустріти її обличчям до обличчя. У сучасній Україні майже кожен знає, як працюють ці дані. Мобільні оператори дають змогу побачити, з ким, коли і скільки ти спілкувався. Це як бухгалтерія людських стосунків. Можна приховати слова, але не приховаєш тривалість дзвінка чи регулярність повідомлень. І Оксана, яка завжди довіряла логіці більше, ніж чуткам, вирішила покластися саме на цей беземоційний доказ. Коли вона відкрила файл із деталізацією, її серце билося швидше, ніж під час будь-якої сварки. Це був момент істини. У цих сухих рядках цифр було більше правди, ніж у всіх його обіцянках за останні місяці. І хоч вона ще не знала всіх імен і причин, внутрішньо була готова. Ці цифри скажуть більше, ніж він колись визнає вголос. Це було наче тримати в руках карту шахів, де видно всі наступні ходи суперника.
Вона сиділа над цими даними і відчувала, як її сила повертається. Бо тепер це була не просто підозра, а доказ, за яким не сховаєшся. І хоча біль ще стискав груди, у свідомості вже народжувався план, як використати цю правду. Але справжній шок чекав попереду, у цих цифрах знайшлася історія, захована в сотнях повідомлень і дзвінків до одного загадкового контакту. Цифри заговорили голосніше за будь-які слова. У деталізації з'явився один єдиний номер, який повторювався знову і знову. Сотні повідомлень, десятки дзвінків. І не короткі, по 45 хвилин, а то й по цілій годині. Оксана вдивлялася у ці рядки і розуміла – це не випадковість, не колега, не робочий клієнт. Це стало частиною його життя, яке він ретельно приховував. Бо хто ще говорить так довго у робочий час, коли мав би бути з клієнтами? Для неї це було наче бачити приховану переписку чорнилом, що проявляється під світлом. Усі шматочки пазлу почали ставати на місце. Чому він запізнювався, чому втома була такою дивною, чому ресторани не приносили результатів? І тепер усе це мало конкретний цифровий слід. У сучасному світі найцінніший ресурс – це час. І коли людина витрачає години на когось іншого, значить, ця людина вже зайняла місце, яке мало належати тобі. Оксана пригадала, як він колись казав: «Я не люблю довго говорити по телефону». Іронія долі, тепер телефон став його головним прихистком. Там, у тих дзвінках і повідомленнях, він жив іншим життям. І кожне «запізнююсь через роботу» розсипалося на очах, бо робочий графік не співпадав із цими довгими вечірніми розмовами. Усе це звучало як подвійна бухгалтерія. Одна для дружини, інша для себе й коханки. Вона відчула, як усередині змішалися біль і холодна рішучість. Тепер у неї були не здогади, а факти, які не підлягали сумніву. І ці факти говорили одне – він давно живе не з нею, а поруч із кимось іншим. Але попереду чекало ще сильніше відкриття, бо в цих цифрах було не лише зрада, а й те, що могло перетворити її образу на силу, а гнів – на план дій. Коли Оксана сиділа над цими цифрами, біль у серці був очевидним, але поруч із ним виросло інше відчуття – тиха, зосереджена злість. Це не була сліпа лють, що змушує ламати тарілки чи кричати вночі. Це було щось глибше, стриманіше, злість, яка допомагає не впасти, а піднятися. Вона відчула себе не жертвою, а жінкою, яка отримала зброю, доказ, який важко заперечити. І саме ця холодна енергія стала фундаментом для її наступних кроків. У кожного з нас буває такий момент, коли емоції стають інструментом. Хтось у гніві пише книгу, хтось запускає бізнес, хтось нарешті ставить крапку у відносинах, які руйнують.
Для Оксани ця робоча злість була наче мотор. Вона давала їй чіткість думок, дозволяла розкласти усе по поличках. Біль з часом може виснажити, але злість, якщо її правильно спрямувати, дає неймовірну силу діяти. Вона почала дивитися на ситуацію вже не як дружина, що втратила довіру, а як стратег, що готує план. Хто цей контакт? Чому саме в цей час? Як використати інформацію так, щоб не лише викрити зраду, але й змусити правду працювати на її користь? Це були не хаотичні емоції, а продумані кроки. Бо кожна цифра у звіті була не просто рядком, вона була доказом, аргументом, цеглиною у фундаменті її нової позиції. І саме тут Оксана зрозуміла – момент плачу закінчився, настав момент дії. Вона більше не дозволяла собі бути тією, хто чекає й терпить. Її образа перетворилася на рішення, а рішення – на силу. Бо справжня перемога народжується не з гучного крику, а з тихої впевненості, що ти знаєш правду і готова використати її. І ця сила вже підштовхувала її до наступного кроку, кроку, який змінить усе життя. От ви прослухали цю історію. І тепер запитайте себе чесно, скільки разів ви закривали очі на брехню, роблячи вигляд, що нічого не сталося? Скільки разів ви погоджувалися на менше, ніж заслуговуєте, тільки щоб уникнути конфлікту? Подумайте, чим ви платите за мовчання? Бо кожне «терплю» – це ще один цвях у двері, які закривають вас у власній клітці. Ця історія Оксани не просто про зраду, це про вибір. Вибір бачити правду і діяти. Її біль став її силою. І тепер у вас є шанс зробити те саме. Запитайте себе, що я сьогодні можу змінити, яку розмову я маю провести, яку межу нарешті провести, щоб мене поважали. Адже правда завжди болить лише на початку, а потім дає свободу. Не відкладайте це на завтра. Почніть із малого, скажіть «ні» там, де ви звикли мовчати. Зробіть крок до життя, де ви не жертва, а автор свого сценарію. І пам'ятайте, навіть тиха дія сьогодні може стати гучною перемогою завтра. Бо світ змінюється не тоді, коли ми терпимо, а тоді, коли ми вирішуємо діяти. Тож, якщо ця історія змусила вас замислитися, не залишайтеся осторонь. Підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і залиште свій коментар. Поділіться, що ви думаєте і чи були у вас моменти, коли довелося обирати між мовчанням і правдою. Бо саме тут ми говоримо про те, про що інші мовчать. І далі буде ще більше історій, які можуть змінити ваше життя.